Карта випадає потерь з прошлої жизни, переродження в нове. Але дивіться, переродження в нове, потерю старого. Отак випадає. Кінець, загубив, загубив свій успіх. І так може бути. Так що тут, як по мечу, е, з холодним розумом все робіть. Продумайте і не рубайте згаряча. Не рубайте згаряча. О, карта підказка, да? Карта підказка говорить теж, що знайдіть в собі сил, свою велику енергію, обуздайте свого льва внутрі себе, як каже карта, обуздайте його і не поріть згаряча, думайте все. Але так карта говорить ще, якщо у вас є любима людина, з якою ви не можете розстатися, карта пари, да? Беріть все в свої руки.